Мадяр ставить на коліна Росію і добиває її енергетику. Анонсований ним блекаут розповзається вже по території Російської Федерації. ен пе зе, електропідстанції, заводи, горить буквально усе. І це, друзі, насправді лише початок. А якщо ви додивитесь цей випуск до кінця, дізнаєтесь, що буде наступною ціллю. Але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Нам ще трішки буквально залишилося до ста тисяч. Давайте вже зрештою доб'ємо цю цифру. Ну і все, часу більше гаяти не будемо, одразу будемо починати. А починати ми будемо з цих фантастичних, шикарних кадрів, які відзняли місцеві мешканці тих регіонів Російської Федерації, які страждали попередньої ночі. А все тому, що Сили оборони України провели насправді, друзі, масштабну суперкруту операцію. Це була серія точних візитів ввічливості, я би навіть сказав, да? Візитів ввічливості до ключових об'єктів російської енергетики, і не тільки енергетики, але і до воєнки. Давайте зараз конкретно по порядочку пройдемося, куди ми влучили і що там так яскраво палає. Значить, по-перше, це Рильськ. Курська область, є таке місто у них Рильськ, і там мінус електропідстанція. І от губернатор Хінштейн, він визнає, що удар було завдано, удар було завдано чотирма дронами. Який результат? Результат шикарний, тому що шістнадцять тисяч виродків з Курської області сидять без світла. Так? Просто без світла сидять. У них блекаут. Фролово у нас далі. Це Волгоградська область, друзі. І тут ми влучили насправді ще сильніше. Це підстанція Фроловська, значить, вона має потужність в п'ятсот кіловольт. Чим вона така важлива? Насправді це суперкрута історія, тому що а, ця станція – це ключовий ланцюг, який передає електроенергію від Волоцької гідроелектростанції до Москви. Її пошкодження – це удар буквально в саме серце енергосистеми Центральної Росії. Так, на секундочку. Місцева влада, е, значить, божиться, що нібито там немає ніяких руйнувань, але якщо це, те, що ми зараз спостерігаємо на фото і відео, немає руйнувань, окей, нас без проблем таке влаштовує. Якщо їм подобається себе обманювати, ну, нехай обманюють. Далі у нас Башкортостан, друзі. Це вже глибина насправді, тому що тут півтори тисячі, ну майже півтори тисячі кілометрів від нашого з вами кордону. І тут горить нафтохімічний завод. Офіційно все це підтвердив і мер, і глава там їхньої республіки. Що ж цей завод виробляв? Насправді цей завод виробляв авіаційний бензин, каучуки і все інше приладдя, яке Російська Федерація використовує для своєї армії. Кстово, номер чотири. Це все за одну ніч, я нагадую, за одну ніч, друзі. Це Нижньогородська область, і тут ще глибше, тому що е, виходить так, друзі, що ми влучили вже по цілому кластеру тут. Найпотужніший ен пе зе «Лукойл» і Нафтохімічний завод Сибург-Кстово. Перший виробляє сімнадцять мільйонів тонн нафтопродуктів на рік, другий, на секундочку, це компоненти для вибухівки. Це надзвичайно колосальний, я би навіть сказав, удар по паливному і промисловому комплексу окупанта. І це лише ті об'єкти, які підтвердили. Я знаю з достовірно, з достовірних джерел про те, що ми ще влучали по а, об'єктам на тимчасово окупованій території, але згодом з'явиться інформація, ми більше там дізнатимемось деталей з приводу того, що конкретно влучило по тимчасово окупованій території, і я вам про все це повідомлю. Що кажуть в Росії? Ну, по-перше, окрім там визнання, те, що там хтось визнає, хтось каже про те, що уламки впали, хтось каже про те, що була погода і вітром роздмухало багаття, і після цього загорівся завод. Це все прекрасно, але насправді їхнє Міністерство оборони каже про те, що вони все знищили. вісімдесят п'ять дронів, які летіли, всі знищили. Кажуть про те, <laughs> вісімдесят п'ять безпілотників за ніч, друзі. Кажуть, ми все знищили. Але дивіться, насправді для нас це окей, нас це влаштовує. По-перше, ми самі бачимо відеодокази, це перше. Друге, навіть якщо це правда, це лише підтверджує масштаб самої операції, про яку я сказав. Якщо це неправда, це означає, що вони просто не змогли їх збити. Нам, в принципі, підходять два варіанти, як ви розумієте. Да? Для них це провал. Хто ж все це зробив? <clears throat> Є підозра, що в якийсь момент Мадяр, Малюк і Буданов вирішили, що Росії зараз дуже не вистачає двіжухи, і потрібно трішки додати чогось гарячого. І от вони вирішили таким чином цю двіжуху влаштувати. Окрім цього, треба сказати, що Мадяр в своїй властивій йому манері прокоментував і нові удари по російських Саратовське ен пе зе, друзі, це вже Роснефть. Мадяр пише: хробача нафтоналивайка на чотири і вісім сім і два мільйонів тонн на рік, я так розумію, вкотре втомилася. Тобто, коротше, ми мінуснули Саратовське ен пе зе. І далі Ростовська область, там є е, те пе ес Сергіївка. Мадяр каже, що подзьобали, подзьобали птахи Мадяра і її ще й до всього. Птахи Мадяра, це, як ви розумієте, дрони, е, і от вони туди прилетіли. Вона забезпечує там залізничну інфраструктуру, Міллерово-Мар'яни, і е, тепер вже не не забезпечує, тому що цієї інфраструктури, інфраструктури просто немає. Але найголовніше, друзі, ви пам'ятаєте обіцянку Мадяра? От погляньте, будь ласка, зараз на екран. Мадяр анонсував блекаут Росії. Він же казав чітко і конкретно, що готується блекаут на території Російської Федерації. Він сказав, до речі, і Зеленський про це говорив, але просто Мадяр підтвердив, що якщо росіяни зроблять блекаут нам, ми зробимо блекаут їм. Ну, нам не повірили. Ну що ж, тепер я думаю, що після цієї ночі довіри з'явиться трішки більше в них. Як сказав сам Мадяр, блекаут – це не страшно, це трошки якихось там незручностей, але ви впораєтесь, сказав він. Значить, що важливо, друзі, розуміти?
Давайте підрахуємо в цілому, що у нас складається в картину. Ця нічна атака – це насправді лише вершина, верхівка айсбергу. Тому що, за даними осінт-експертів, лише з середини жовтня по перше листопада, з п'ятнадцятого жовтня по перше листопада Україна здійснила, увага далі, щонайменше п'ятнадцять ударів по енергетиці Російської Федерації. Уявіть на секунду, півтора-два гігавата потужності повністю виведено з ладу. Це приблизно, що було зрозуміло, три-чотири відсотки від загального виробництва електроенергії в Російській Федерації. Це насправді дуже багато, це неймовірно багато для їхньої централізованої системи. Підстанція Володимирська, наприклад, сімсот п'ятдесят кіловольт – це ключовий вузол між Сибіром і Москвою. Вона була двічі під ударами. Я вам розповідав в попередніх випусках, що в Московській області світла навіть не було. Ми потрошку, до речі, добираємо вже до Москви, якщо ви звернете увагу. Якщо так взагалі подивитися на мапу інтерактивну точок ударів, то вже потрішки добираємось туди. Значить, також підстанція Арзамаська, там п'ятдесят тисяч споживачів без світла, виробництво боєприпасів скоротилося взагалі на двадцять п'ять відсотків, так на секундочку. Підстанція домогосподарств без електропостачання. Клинцівська ТЕЦ сюди входить, триста тисяч мешканців без тепла і гарячої води. Орел, таке місто існує на Росії. Аеропорт закрито, понад сто тисяч людей в пітьмі. Коротше, нормальна двіжуха. І це не просто, друзі, незручності, це насправді системна криза. Для промисловості це зупинка заводів і зменшення виробництва, виробництва боєкомплектів, виробництва палива того самого і так далі. Для логістики це проблеми із залізницею, це проблеми з аеропортами. Для населення це масові, масові відключення, як у нас, наприклад. Я зараз е, е, сижу без світла, наприклад, щоб було зрозуміло. Так, тобто у нас є блекаут. Чому блекауту не має бути у них? Ось, будь ласка, отримайте. І для бюджету російського це також величезні втрати, тому що це мільярдні втрати на відновлення. Росія починає нарешті відчувати те, що намагалися зробити вони нам. І, до речі, продовжують це робити. Тому що ми маємо в підсумку? Дивіться, перша – це системна робота. Ми бачимо невипадкові удари, ми бачимо чітку продуману стратегію глибинних ударів, діпстрайків, яка, яку реалізує Мадяр. Ну, не лише Мадяр, і всі представники Сил оборони України. Да? Далі ми б'ємо по ключовій ланці агресора. Енергетика – це кров армії, тому що, ну, немає енергії, важко виробляти снаряди, паливо, перевозити війська і так далі. Це не тільки економічний, це ще й військовий удар. Третє – це те, що Росія втрачає відчуття безпеки. От для мене, насправді, я б навіть би це виніс на перше місце, тому що вони думали, що глибокий тил – це безпечна зона. Зараз їхні губернатори з Брянська, з... від Брянська до Башкортостану, давайте так скажу, Кожну ніч чекають візитів наших дронів. Це руйнує міф про стабільність, безпечність, як безпосередньо на території Російської Федерації, так і путінського режиму. Ну і четверте, ми виконуємо обіцянки, тому що коли Зеленський, Мадяр обіцяли блекаут, ну вони ж не жартували, напевно. Це послідовна принципова позиція, коли за кожен наш вибух вони отримують у відповідь ще сильніше. Так має бути насправді, тому що це бодай дасть можливість задуматись окупанту, а чи потрібно бити по ТЕЦам, по ТЕСам, по енергоспорудам і так далі, і тому подібне. Ну, тому що якщо ви вдарите, вам прилетить у відповідь. І як показує минула ніч, ми свої обіцянки виконуємо. І це ще не кінець насправді, тому що це лише початок, друзі. Далі регулярно буде. Тому стежте за картою, чергові візити вічливості уже в дорозі. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, насипте, будь ласка, лайкосів нашим хлопцям з Сил оборони і дівчатам також за таку е, прекрасну віддану роботу. Ну і хто хоче, щоб в Москві був блекаут, плюсики поставте в чаті. Я свій вже поставив. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.